Друзі, тут у мене росте лохина, я до неї підсадив мох, і він собі тут розростається. Себе гарно почуває. Такі шестирічні кущі сорту дюк. Такі вже товсті стовбури, гарний урожай. І мох себе тут досить гарно почуває. Я його приніс з лісу. Тут багато вологи, постійний полив, і він собі розростається. Навіть вже видно, як крізь мох пробиваються молоденькі пагони лохини. Тут мульча у нас перегнивша сосна, і вона вже також обростає мохом. Якщо це все гарно заросте, буде <clears throat> мати дуже гарний вигляд. Ну і, звичайно, мох також утримує вологу. Дуже гарно естетичний такий вигляд має.